Доброго здоров'ячка! З вами програма «Про нас». Поговоримо про наступний тиждень, чим будемо його відзначати. 16 листопада, в неділю, вітаємо працівників радіо, телебачення і зв'язку з професійними святами, а також працівників сільського господарства. Я син села, я син землі, не раз я йшов під грозами, щоб пах достаток на столі у вас медами й росами. 17 листопада – Міжнародний день студентства. 17 листопада – 101 річниця Українського радіо. Говорить Київ, говорить Тернопіль. Такими словами починалося радіо. 18 листопада – День сержанта Збройних сил України. 19 листопада – Всесвітній день чоловіка, День скловиробника, День працівників гідрометеорологічної служби, День жіночого підприємництва. 20 листопада – Всесвітній день дитини, День філософії, День педіатра. 21 листопада – День гідності та свободи, День телебачення, День десантно-штурмових військ Збройних сил України, Введення за новим календарем і Михайла за старим календарем. 22 листопада – День жертв пам'яті голодоморів, який відзначається у четверту суботу місяця. 22 листопада – Міжнародний день сина. А в ці дні народилися, відійшли за межу вічності і відбулися важливі події. 17 листопада в Золотій Слободі на Козівщині народився політичний і військовий діяч, публіцист Ярослав Старух. 17 листопада 120 років від дня народження українського мовознавця і лінгвіста Михайла Жовтобрюха. Народився поблизу Гадяча на Полтавщині. 17 листопада було б виповнилось 60 літ українській акторці і телеведучій Руслані Писанці. Справжнє прізвище Писанко. Народилася у Києві. 18 листопада народився в Києві вчений фізик Георгій Кістяківський.
батько атомної бомби. 18 листопада в Тернополі народилася українська акторка, народна артистка України Люся Давидко. 19 листопада 185 років від дня народження українського біолога та ембріолога Олекси Ковалевського. Народився в Білорусі. 19 листопада 190 років від дня народження українського фізика, метеоролога, кліматолога, педагога Михайла Авернаріуса. 20 листопада 195 років від дня народження української письменниці Клавдії Алєксієвич. Народилася на Лемківщині. 20 листопада в селі Довжанка поблизу Тернополя народився український ботанік, педагог Микола Мельник. 20 листопада в Кременці народився український композитор, диригент, музично-культурний діяч, педагог Михайло Вериківський. 21 листопада в місті Белц на Львівщині народилася українська актриса, співачка, сопрано Михайлина Жарська, похоронена в Тернополі. 21 листопада на Прикарпатті народився двічі екс-голова Тернопільської обласної державної адміністрації, а нині депутат Верховної Ради України Михайло Цимбалюк. 21 листопада 195 років від дня народження українського етнографа, історика, архівіста і поета Андрія Марковича. Народився на Чернігівщині. 22 листопада 95 років від дня народження Михайла Курського, українського біохіміка, доктора біологічних наук, професора. Народився на Донеччині. 22 листопада 140 років від дня народження українського диригента, художнього керівника капели «Думка» Нестора Городовенка. Народився на Полтавщині. 23 листопада на Полтавщині 165 років тому народилася українська і французька художниця, письменниця, скульпторка, перша українка, чиї картини придбав Лувр, Марія Башкирцева. 23 листопада 140 років від дня народження українського мікробіолога Віктора Дроботька. 23 листопада 20 років тому помер український актор, народний артист України Мирослав Коцюлим. Народився в Ягільниці на Чортківщині.
Нещодавно свій день народження відзначила українська письменниця, журналістка, фотохудожниця, членкиня Національної спілки письменників України Валентина Семеняк-Штангей. Народилася у містечку Тальне на Черкащині. 23 листопада 80 років тому у в'язниці на Лук'янівці в Києві помер 77-річний ув'язнений Максим Славінський, міністр УНР, перекладач, який вільно володів усіма слов'янськими і багатьма романо-германськими мовами, перше кохання Лесі Українки. Народився в Ставищі на Київщині. Цікаво знати. Працівники сільського господарства святкують, коли зібраний врожай. Офіційно свято тих, хто дбає про землю, годує країну і вирощує тварин, встановлено у жовтні 1993 року. Це третя неділя листопада. Цікаві факти про сільське господарство. Площа українського чорнозему дорівнює площі Великої Британії. На території України зосереджено четверту частину всієї кількості чорнозему на планеті. За правильної обробки ці ґрунти дають найбільше врожаю, через що під час Другої світової війни німці навіть вивозили їх потягами. На Вінниччині є декілька районів, де гумус залягає більше, ніж 5 метрів. Це найкращі землі для прожиття людини у світі. У 1991 році в Україні налічувалося 19,4 мільйона свиней. Відтоді поголів'я суттєво скоротилося. Незважаючи на репутацію салоїдів, середньостатистичний українець споживає лише 18 кілограмів свинини за рік, що втричі менше, ніж середньостатистичний німець. Україна – світовий лідер з виробництва соняшника. Їй належить більше 27% загального виробництва у світі. Україна виробляє соняшникової олії більше, ніж увесь світ оливкової. Українською олією із соняшника можна заповнити 1852 басейни для плавання. Українських горіхів вистачить, щоб приготувати 500 мільйонів київських тортів.
Перший рамковий вулик був винайдений в Україні в 1814 році Петром Прокоповичем на Чернігівщині. Україна продовжує впевнено зберігати місце в трійці світових лідерів з виробництва меду. Україна випереджає країни Європи за обсягами виробництва цього продукту в кілька разів. А з виробництва меду на душу населення 1,5 кілограма Україна посідає перше місце у світі. Придивимось до місяця і порадимось зірками. Наступний передостанній місяць осені буде проходити на спадаючому і молодому місяці. Молодик настане в четвер, 20 листопада о 18 годині 17 хвилин. 18, 19, 20 і 21 листопада в дні напружені, всі інші середні. Овен. Ви вже знаєте, що потрібно зробити, тож просто засукайте рукава і беріться до справи. Занадто багато думок уже затуманюють шлях, тому розумніше буде просто довіритися собі. Телець. Рівень енергії та мотивації високий. Якщо ви відчуваєте, що щось важливе, ви здатні проявити ініціативу, спонтанно вхопитися за можливість і діяти енергійно. Близнюки. У житті бувають приємні моменти, і ви можете знайти привід для радості. На роботі моральний дух високий і, можливо, попереду на вас чекає командна перемога або досягнення. Рак. Залишайтеся в теперішньому моменті. Не дозволяйте занепокоєнню про майбутнє або жалю про минуле зруйнувати потенціал хорошого. Лев. Ваша репутація в професійному плані зростає пропорційно до того, як деталі більше людей розуміють, наскільки ви надійні і як умієте досягти поставлених цілей. Діва. Питання здоров'я можуть потребувати загального обстеження, особливо якщо ви були схильні до гормонального дисбалансу. Терези. Якщо ви самотні, ви можете зустріти когось, з ким Потяг буде взаємним, і саме вам належить зробити наступний крок. Скорпіон. Найближчими днями у вас є можливість знайти свою нішу і працювати над нею, а також домогтися визнання своєї майстерності. Стрілець. Грошові справи у вас непогані. У міру просування кар'єрними сходами ваші доходи зростатимуть. Пам'ятайте про сезонну алергію і не перестарайтеся. Козеріг. Будьте уважними до того, як ви взаємодієте з іншими людьми. Трохи більше доброти з вашого боку допоможе створити незабутні зв'язки. Водолій. Хтось може довести вас до межі і випробувати ваше терпіння. Контролюйте бажання накинутися на них, оскільки вони можуть стати мстливими і роздмухати з мухи слона. Риби, зробіть невелику паузу і не говоріть нічого такого, про що потім будете шкодувати. На домашньому фронті гості та відвідувачі мають підтримувати в домі пожвавлення. Побачимось!